Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Сучасний диктатор сучасних боліт любить перебирати собі досвід і імідж попередніх тиранів. От і зараз КГБшна міль уявила себе кобою. Ну, тим, що Джугашвілі і батьком народів себе теж уявляє.
Коли я чую ура патріотів, у тому числі тих, хто каже, що Росія тільки для росіян, знаєте, у мене почуття тривоги виникає.
Тривожиться старий і, типу, відкриває двері не до країни для всіх бажаючих іноземців. Не тільки для росіян росіяця. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому році він дорікав Заходу проблемами з мігрантами.
Це нав'язування своїх стандартів, не враховуючи ані історичні, ані релігійні, національні, культурні особливості цих регіонів. Я з подивом дивлюся зараз на те, як деякі американські засоби масової інформації критикують Європу за надмірну, як вони вважають, жорстокість до мігрантів.
Ну але ж оцей от мамкін збирач земель і людей, ну точно ж до мігрантів не жорстокий і, мабуть, з повагою ставиться до релігійних та етнічних особливостей гостей. От як насправді живеться мігрантам у піратській версії Мекки? Далі у сюжеті. Мігранти з країн колишнього Радянського Союзу, а особливо з країн Середньої Азії, раніше вірили, що на болотах робота краща і її більше. Переважно це були приїжджі з Узбекистану та Таджикистану. Ну а Кремль натомість хизувався, мовляв, так же хороше на Росії, що люди свої батьківщини покидають.
Найбільше громадян держав-учасниць С Н Д працюють на території Росії. В'їхало в дві тисячі двадцять третьому році на нашу територію майже десять мільйонів осіб. З них поставлено на міграційний облік більше восьми з половиною мільйонів людей.
Тільки поки Путляр з себе на камери захисника різних націй вдає, холопи бідкаються. Мало їм ваньків, які після так званого С В О вже на території Росії своїх же вбивають, так їм ще й мігранти допомагають, теж підвищують рівень злочинності на болотах.
Число злочинів, скоєних іноземцями, які незаконно перебувають у Росії, за рік збільшилось втричі порівняно з дві тисячі двадцять третім роком, повідомив слідчий комітет. Усього всі іноземці в дві тисячі двадцять четвертому році вчинили в Росії майже двадцять чотири тисячі злочинів. Серед них зросла і кількість тяжких злочинів за цей рік на дванадцять відсотків.
І тут недоімперці як завили, гавкають, що ніколи тих мігрантів і не любили, бо від них лише одна шкода. І взагалі шовінізм для матрьошок – усе. Згідно результатів соцопитування, переважна більшість ісконних жителів боліт бачать лише шкоду від мігрантів.
шістдесят два відсотки опитаних упевнені, що присутність мігрантів більше заважає, аніж допомагає. Проблема також пов'язана з відчуттям перенаселеності мігрантами. вісімдесят відсотків громадян вважають, що їх надто багато у регіонах.
І це лише холопи, та й елітні силовики взагалі вбачають у мігрантах загрозу розпаду країни чотириста чотири.
Потоки
Потоки мігрантів і тимчасово переміщених осіб руйнують етноконфесійний баланс і формують передумови як зміни кордонів, а й у розпаду країн.
І рівень ксенофобії на болотах зараз такий, що навіть цивільні з ультраправих організацій разом з поліцією виходять на рейди з відлову мігрантів.
Співробітники поліції тридцятого вересня провели у Тюмені рейд на нелегальних мігрантів спільно з націоналістичним рухом «Російська дружина». За даними російської дружини, разом із поліцією вони затримали кілька людей, частина з яких точно буде депортована.
І недоцар таки відреагував на верещання вісімдесят процентів своєї отари. Заспокоїв холопів, мовляв, інтереси росіянців завжди на першому місці.
Загалом, у нас не так багато трудових мігрантів. На ринку праці працює три цілих сім десятих відсотка від загальної кількості працюючих. Дуже важливо, щоб не було подразника якогось з боку цього міграційного припливу. А це найголовніше. Перш за все, звичайно, маємо думати про інтереси громадян Російської Федерації.
Так то мігрантів не дуже й багато, усього десять мільйонів за рік приїхало, та й взагалі, ця криза не справжня, то якісь вороги навмисне лякають.
Посіяти розбрат та паніку, ненависть у нашій країні, розколоти Росію зсередини.
Тут Володька на камери благородство демонструє, а поза ними, на ділі, максимально притискає права іноземців. Розпочав з того, що дозволив поліції, а не суду, видворяти мігрантів з країни.
Без еды.
Без води, їжі та можливості нормально виспатися. І більшу частину приїжджих прикордонники депортують.
Ну і держдумці теж гайки прикрутили. Затвердили обмеження щодо реєстрації та ускладнили процеси отримання громадянств через шлюб. Більше того, тепер при порушенні закону бути мігрантом – це обтяжлива умова. А в'їзд родині мігранта на болота теж скоро заборонять. А головна держиморда Держдуми так розійшовся, що тепер забороняє мігрантам працювати у школах та в лікарнях.
Сферу здравоохранения
Там, де це некваліфікована робоча праця, так, треба залучати, а там, де кваліфікована, треба готувати своїх спеціалістів.
Ось вам справжнє ставлення цих недоімперців до іноземців. Якщо мігрант, то тільки на каторжні роботи. Та й взагалі дякуйте, що хоч когось пускають. І для новоприбулих вже й ганебні лекції методички підготували, щоб знали своє місце на болотах.
Правила, описані в лекції, включають обов'язкове знання російської мови та міграційного законодавства країни, заборону на використання рідної мови в розмові про росіян, а також заборону на свист на адресу протилежної статі. У рамках курсу їм також наказується навіть не шепотітися рідною мовою публічно. Поширена в Центральній Азії практика звернення до людей «брат» або «сестра» для спілкування з росіянами не підходить.
І тиснуть російські чинуші на мігрантів у всіх сферах. Навіть в тюрмах іноземців змушують відмовлятись від свого громадянства, підписувати контракт та їхати на м'ясні штурми.
Якщо не підпишешся, поміщають до штрафного ізолятора. Якщо підписуєш відмову від громадянства, заяву відправляють до Таджикистану. Потім оформляють необхідні папери і посилають на війну. Не знаю, можливо, вони самі нашими іменами підпишуть папери. Тут все що завгодно може статись.
І на цій території беззаконня вже навіть чинуші визнають порушення прав людей. На камери відкрито хизуються.
Но я полагаю,
Я вважаю, найголовніше змінити міграційну політику Росії, точно обґрунтувати необхідність, а можливість навіть взагалі зробити так, щоб внутрішніми ресурсами вирішити свої політичні, економічні, національні та інші проблеми. Вже близько десяти тисяч з них відправлено до зони спеціальної військової операції.
А ще два мільйони мігрантів від такої політики просто втекли з недоімперії. І це дуже показова статистика для так званої гостинної Росіюшки. І болота знов накрила біполярка. Недоімперці раптом засумували за мігрантами. Російські компанії он бідкаються на відтік робочих рук і, до речі, саме мігрантів.
Російські компанії масово поскаржилися на дефіцит мігрантів. Більше половини, а саме п'ятдесят три відсотки російських компаній заявили про нестачу іноземних робітників.
І тут з'ясувалось, що без іноземних робітників у жителів боліт починаються великі проблеми з їжею та водою.
Проблеми з постачанням хліба, круп, борошна, спецій та пляшок з водою виникли ще минулого тижня. Причиною став збій у роботі розподільчих центрів. Після антимігрантських рейдів, внаслідок яких частину співробітників депортували з Росії, центрам не вистачає близько однієї тисячі робітників.
Ось така, як завжди, псевдовелика стратегія у недостратега. Своїх повбивати, чужих повиганяти, а потім плачуться, що економіка та демографія просіли. Ну, хвацько ж вийшло, але все одно винною роблять Україну.
В Україні вирішили, що вони будуть використовувати тему міграції у спробах завдати шкоди Росії, дестабілізувати Росію зсередини.
На Украине.
Що ж, працюємо.